Привіт, солдата, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі, в селі моєму тихо не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла. І вірші, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти ідеш вперед, ідеш у бій. І За волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко у небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ті рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.